Йоу, і всім васапчик гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. І сьогодні в нас продовжується рубрика «Шлях до ста мільйонів», і це буде наша дванадцята частина. Хотів вам всім подякувати за актив на останньому відосі, ви просто розірвали ті лайки, шістдесят шість лайків на даний момент, велике всім дякую. Ну, по переглядам щось, блін, просіло, більше шестисот, не знаю, чомусь не збирається. Давайте це виправляти, ну а я для вас випускаю чим пошвидше нові відосики. Коротше, цей відос не клікбейт, мене реально кинули на п'ять лямів баксів, точніше на чотири з половиною, ну суті це не міняє. В цьому відосі трошки купляв, трошки продавав, але головний посил цього відоса — це от як саме мене обманули. Це буде приблизно на середині під кінець відоса. Тому дивіться його до кінця, як завжди буде розіграш в цьому відосі на п'ятсот ка, два переможці по двісті п'ятдесят, всі умови будуть в моєму телеграм-каналі, а саме підписочка на нього, поставити лайк під цим відосом, написати любий коментар, підписатися на мій канал і також зафоловитися на мій Twitch. І також, якщо ви тільки починаєте грати на сервері quant rp, у мене є свій промокод YOUNG, який ви вводите при досягненні другого рівня, забираєте п'ятдесят ка баксів плюс один левел до перса. Ну а я не буду затримувати відос, всім бажаю приємного перегляду. Йоу, ну і наша серія починається з того, що я вирішив купити дім. До речі, знову ж таки, Міррор Парку, і ще й плюс до того це був сусід через дорогу моєї колишньої хати. Ми дуже довго говорили, і я єлі як домовився за чуть-чуть нижче двадцяти одного ляма, тобто двадцять вісім. І зараз побачите взагалі, що я купив. Здорово.
Hello. Тільки там якщо ліміт буде, тобі треба буде, щоб ти на банк кидав. Як я тобі пам'ятаю, купляв.
Е, ну, в мене просто нема третього інкасу. <laughs> Там буде три відсотки комісії. Я тобі можу через обмін кинути, там один відсоток хоча б.
Ага.
Я, в принципі, за це так і думав. Попробуй, чи ти можеш мені за п'ятнадцять кинути, але не кидай. Типа там висвітлиться, там ніби два ікс чи три ікс, от я от не знаю, бо я кидав ніби за два ікс.
М, Та я...
Якщо...
Вроді два ікс, та. Наскільки я теж пригадую.
Якщо два ікс, значить в неї го-, госка десять, то я ще буду тобі десятку і вісімсот винен. І це буде скільки зараз, зараз, зараз.
Ти...
один відсоток це сто ка в комісії. Що там скільки вийшло? Е, мінус сто ка.
десять лямів шістсот дев'яносто два. Ну та сто тисяч.
шістсот дев'яносто два. Так, і давай ще по сотці.
Так давай за сто продам, та й все. Що будемо бавитися? А, як я за сто продам? Чекай.
<laughs> Ти максимум за десятку можеш продати.
За десятку та боже, блядь.
<laughs> Да-да-да.
За бред, зараз і так кину.
Піздець. Берем знов хату. Так, і давай.
Ну, давай ще раз тоді. Так, тепер. Та кинь просто сто тисяч обмін, та й все. Там всі.
Все, спасибо.
О, все, бомба.
Ти, <laughs> кстати, моїм сусідом був.
Все. А можеш?
<laughs>
Де, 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 де?
Оце моя хата колишня.
Напроти? А я ще писав кінтам з сім'ї, кажу, купіть напроти мене хату, будемо сусідами. Я собі чуть-чуть іншу взяв.
<laughs>
А можеш я то підкинути на тупік Мірора?
Да-да-да, давай. Ти... Я просто все розпродав один день, все, що в мене було, хату теж продав, думаю, ладно.
Чекай.
Ну в тебе просто пиздати тим, що, ну, звісно, така трошки буде, але, блядь, <laughs> але що багато гем.
Ну та, та, тут можна збільшити взагалі на easy.
Ну і поки я завозив людинку, я ще сам до кінця не розумів, чи взагалі я по вигідній ціні купив цю хату. Бо все-таки я той Mirror чотири ГМ продав за вісімнадцять. Ну і плюс-мінус це десь його ціна, я думаю, вище би я його навряд чи би продав. Але цей Mirror був з можливістю розширення, це мене дуже сильно підкупило, тому ось така от темка. Далі я фастіком погнав покрутити колесо фортуни і звідти вибив вісімсот фішок. І вже на наступний день я погнав казик на ці фішки грати. Відповідно, я їх всіх бистренько злив і на цьому все закінчилося. Ну а що ви думали, що я буду на них грати, потім депати лям, потім два, а ніфіга, я собі пішов, попитав удачу, ну я вже не знаю, нафіга я це робив. Ну і пофіг, коротше, можна було зняти вісімдесят тисяч, я вирішив пограти на них. Злив та й злив, пішов собі далі. Далі, як ви розумієте, це момент який ще зимнього івенту, коли він був, зараз вже його, на жаль, нема. І відповідно я пішов до Діда Мороза, залутав там двадцять досвіду, не знаю, чим вони мені поможуть. Єдина ціль в мене була підняти двадцять п'ятий рівень для пожежника. В принципі, я його підняв, трохи попрацював і забив на нього. Ну і вирішив жорстко не гонитися, продав перекупу ще сто льодяників за тридцять тисяч. Непоганий такий плюсик. Знову покрутив колесо фортуни, нічого не вибив і вже погнав спати. Ну а на наступний день я вирішив купити Вентадора, не знав, по якій ціні взагалі його брати, запропонував дванадцять лямів. Ну, взагалі мені сказали його в ідеалі брати за дев'ять, за десять, тому що там ще є якісь сіани, не сіани, не знаю, якісь, коротше, теж ламби, які їдуть приблизно так само і вартують дешевше. Ну так ось вже, що поробити, забрав я її за дванадцять лямів. Вона була на третьому стейджові, full tune і цьому всьому, ну ще був колхозний такий, як на мене, вигляд в неї. Далі покрутив рулеточку за п'ять годин, вибив з неї бабки, потім полетів до Діда Мороза. Дід Мороз мені видав Iron Whip на останній день. Ну, якщо ви ні одного дня не пропускали і забирали в нього призи, то можна було отримати Лануса оцього. Не знаю, який від нього сенс, ну, коротше, можна було його отримати. Ну і ще продав сто льодяників за двадцять п'ять тисяч. Так, знову покрутив рулеточку за п'ять годин і вибив з неї досвід, який продав за сто кванткоїнів. Далі я зрозумів свою помилку з Авентадором, що я буду довго і нудно його продавати, і вирішив обмінятися на еф дев'яносто з доплатою два мільйона. Чесно кажучи, на той момент взагалі не розумів ринку на еф дев'яносто, зараз я плюс-мінус його розумію, але на той момент я взагалі не представляв, по чому можна її продати на першому стейджові, і вирішив обмінятися. Тобто оця еф дев'яносто мені встала в десять лямів. Ну навіть на той момент, не знаючи ринку на них, я розумів, що це дороговато, що я піду в мінус, скоріш за все, або на сто відсотків піду в мінус, але хоча б еф дев'яносто ліквідніше. Далі, як завжди, покрутив колесо фортуни, вибив звідти знову ж таки фішечки, які думав піти в казино поміняти, але про це пізніше. Коротше, виконав ще декілька завдань з Battle Pass і отримав звідти десятий рівень, забрав собі сабвуфера. Ну а за казік Лудік знову пішов в казино на ті фішки, які я вибив. Замітьте, я не заливав свої бабки, а грав на ті, які я вигравав з колеса фортуни. Відповідно, щось там пробував вигравати, ну ніфіга не вийшло, і я все злив. Ну а мій будинок в Мірорі був проданий за двадцять два лями Дексу. Великий тобі, до речі, привіт. На жаль, продаж не записався, але там вийшло без комісії двадцять два лями. Відповідно, я заробив один лям чистими, посидів я з цією хатою плюс-мінус п'ять днів і вирішив її продати. Ну і так от продав, рахуйте, за вечір. Коротше, сидів я на стрімі, трошки пофайтився з Кагіямою, повиконував батл пас, і мені щось стало скучно, і вирішив я покрутити два ваучера.
Сі, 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 сі.
Здорово, ти продаєш ваучер?
Да, да, да.
Лям чотириста. Все, спасибо.
А є ще один ваучер.
Та ні-ні-ні, я тільки два сьогодні полудити, стільки <laughs> два кейсика відкрити.
А, ну давай.
<laughs> Все, подякував, давай.
Хай везе, хай везе.
Ще, ще по сімсот я вже не витримаю, моє серце не витримає проїбати ще сімсот. Коротше, я хотів відкрити тих два ваучера де-небудь, але мене вмовили з чата, щоб піти відкрити їх на горі Чиліад. Поки я добирався, поки то, поки сьо. Ну і дивіться взагалі, що я звідти вибив. Тепер дивіться, це буде гайд, як проїбати один і чотири ка ка. Погнали! Бля. Блядь. Галівантер.
Сядь, vai, vai tomar.
Да ну нахуй! Нормально. Нормально, пасика, що скажете? Що скажете?
Була.
Нормально? Що, забирати чи?
Мені він теж був випав недавно, десь може тиждень тому.
І що, продавати його чи забирати? Хуй знає. А він...
Давай закон.
Чекайте, я ж окупився два лями, я в плюсі. Блядь, та пацани, то яке Б В, то не треба, нахуй. Я не хочу розорятися. Єбать. Я можу, до речі, купити. Ладно, давайте продамо. А я ж його так хотів. Типа за два ка ка продати. Ні, давайте продамо, ладно. <laughs> I, I believe I can fly, ти маєш на увазі. Я дай на зараз музончик зроблю тихіше, прям дуже тихіше. Все, давай, стартуй. Де-де-де-де-де, як розігнався. Ой-ой-ой-ой-ой. Єба, і зараз ен ер де на півгодини. Ну і коротше, як ви зрозуміли, з двох ваучерів мені повезло витягнути дві тисячі конів, що є досить непогано, і, до речі, в мене ж не було прямки Battle Pass, я щось подумав його купити чи ні. Коротше, ще покатався на стрімі, повиконував деякі завдання, та й, в принципі, на цьому стрім закінчився. Ах, да, ще забув сказати, на стрімі ще купив у Ральфіка ваучери, дві штуки по шістсот п'ятдесят тисяч. Ну і далі, відповідно, після того, як Ральфік мені продав ваучери, я ще трошки посидів на стрімі, на кінець його закінчив, все-таки чотири з половиною години. Коротше, пішов хавати, і мені в Discord написав тип, що забере всі ваучери за сімсот. Ну, плюс соточка зверху, думаю, в принципі, чом би й ні. Та й от що з цього сталося. Привіт. Так. Привіт. Помниш мене? Не дуже. Лям сімсот. Лям сімсот. Лям чотириста. Лям чотириста. один і чотири. Махана Абсолют. Ну. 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 М? А, бля. Спочатку цього фрапсу, я думаю, ви все зрозуміли. Це той самий момент, в якому мене кинули на п'ять лямів баксів. Як це сталося, можете побачити на екрані. Ну, коротше, дивіться і не повторюйте моїх помилок. Вже от почалося щось неладне, коли я йому кинув ваучери, і він оправдував це тим, що в нього там маленький рівень, і типу в обміні по сто катіки можна кидати. Типу сказав, що в нього третій рівень інкас. Ну, що він може все перекинути на банк. Зараз ви все побачите.
Ні, подарунок. Дивися, два ваучера по сімсот. Це ч- лям чотириста. Рюкзачок давай за... Скільки ти казав? сто п'ятнадцять? Е, це буде скільки? Е, півтора, п'ятнадцять. І ще кроси. Це буде один і сім п'ятнадцять. Ні? Да, да, да. Давай я тобі ще перекину. Ой-ой-ой-ой-ой. Бля. Пиздец. Бля, я місклікнув. Ну і тут, я думаю, ви зрозуміли цей прикол. Він мене купив типа як ваучери і ще ніби хоче забрати речі, які були не мені. Хіба що то таке? Біленькі. Ну вони. Ну вони зараз, я чув, триста ка десь стоять. Оці во білі, бо вони сімейні. І оці штани, через які я просто впав лютий тільт. Я думаю, ви самі розумієте, що вони зараз коштують далеко не триста тисяч, їх приблизна ціна, ну, плюс-мінус від одного мільйона до двох. Ой, прикинь, кине. Скільки нас там було? Лям сімсот п'ятнадцять, да? Так, дивись, лям сімсот п'ятнадцять плюс. Чекай, ну, плюс п'ятсот сімдесят п'ять і плюс триста. Це два п'ятсот дев'яносто. Перерахуй. Ну, я думаю, все гуд. Ще щось при... Та ні, мене вже, вже все, точно все. <laughs> Я вже бомж. Хіба машину. Ай. Коротше, ця хуйлуша мене ще хотіла заскамити на машину обміном, але ніфіга не вийшло. Нема, нема, нема комісії, абсолютно нема. Бля, мене наїбав. Наїбати хоче. Поняв, п'ятнадцять. дев'ять і вісім. Пише, тобі треба хату. <laughs> В тебе є машина зараз якась? О, давай, давай, давай через скутер. Тільки не кажи, що ти знов здох. <laughs> Бля, що ж ти так не похилився? Тобі треба бінти, певно, ще продати. По двісті за штуку. <laughs> Ключа нема? Типа від мопеда чи як? Ну, коротше, як я йому кидав дев'яносто, у нього писало, що не було будинка, але можна через обмін було передати якимось майном, тобто якоюсь машиною. Але і тут він якось викручував, що у нього ніби нема ключів, там туди-сюди. Він, певно, вже поняв, що з машиною ніхуя не буде. Все, давай ну з тими віщичками розберемося. Відділку ел ес пе де, коротше. Скільки, скільки там було десь? Два лями. Два лями п'ятсот дев'яносто. Да? Да, то давай поки за вещи, а далі зараз розберемося, коротше. Щоб було трохи полегше рахувати. Да, щось він зараз офнеться і піда. І речей на два лями як і не було. З половиною.
Check this. Check this. А? Бля. Ти шо, шо? Алло? Хуйсос. Ну і після того, як мене киднули, на наступний ранок я заходжу в гру і мені пишуть в Діскорді, що якийсь тип продає всі мої речі, але вже з абсолютно іншим нікнеймом. І я вирішив йому подзвонити.
Алло.
Здорово.
Здорово.
Дзвоню з цікавістю запитати, де ти взяв ці речі. Е, сет, сет дізель, е, штани Black, е, сумку на п'ятнадцять слотів і два ваучера
Які саме? Е, Ваучери не продаю, а речі у типа на казино купив.
на казино. сто п'ятий стать.
О, кстати, я на вечік привіт.
А, здорово, здорово. А, чекай, то ти цей, то ти мене знаєш?
Да. Конечно, я на тебе підписаний, ти що, родной?
Бля. Бо просто на вчора, бля, іменно на ці самі речі, що ти сьогодні продаєш, наїбали. <laughs> Да, блядь, серйозно, я просто думав, що то ти це, типа, отой тип просто з нового ака.
Реально? Не, не. А там тип був якийсь, поняв, со статіком щось сто тисяч плюс.
Ну, типа, з основи. сто п'ять?
Да, да, да.
сто п'ять, бля. А тебе фрапсик є?
Да, і він потім писав. Що що?
А з тебе фрапсик є оцей з тим типом, як ти купляєш?
Не, не, немає.
Бля. Ну, коротше, то цей, то там сто п'ять, да, на казіку тобі все злив.
Ну, типа він поняв, е, я бачу, що він написав Д С, що продає по фасту. Я йому написав, кажу, куди їхати. Каже, го на казік, я приїжджаю на казік, він мені, типа, в обмін показує вещи, я йому даю ценник і все.
І що там, типа, ваучерів не було, то був сетік, цей дізель. Е, п'ятнадцять.
Да, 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 там оце сет дізель, получ... Е, да, і рюкзак на п'ятнадцять, сет дізель, кросовки такі чорно-красні. І оці блек штани були, да.
Септембр, да? Коротше, містер Бос, тобі великий привіт. Як ви зрозуміли, цей тип, який мене заскамив, точніше цей хуєсос, просто пішов на казік. Він, до речі, ще до того, як мене наїбати, з ним домовився, тому що він заскамив мене плюс-мінус десь дванадцятій годині, а написав до містера Боса плюс-мінус десь двадцять третій двадцять чи що, чи сорок. Ну, коротше, він зарані написав, він поняв, що мене заскамить, і оце все злив. А ваучери, я думаю, скоріше за все, що він їх відкрив, цей хуєсос їбаний. Ну, коротше, яка мораль цього відоса? Просто не попадатися так, як я, на уловки таких хуєсосів малолітніх, які скамлять людей, потім їх банять, ну і з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вам не повертають речі, ну тому що ви хотіли обійти систему сервера, щоб заробити з комісії. Ну і відповідно ось така от темка. Тіпа, до речі, забанили, мене посадили в деморган за те, що я його задемив. Я не знаю, можливо, він так спеціально зробив, може у нього просто бабок не було, п'ятсот баксів, не знаю, ну такий ніщойоб, не міг полічитися. Ну і коротше, мене відкинули за ДМ прямо на стрімі, там ящики носив, прийшлося вже бліча подивитися, одну серію, до речі, подивився, та й продовжу далі стрімити. Коротше, така от історія скама Янгвейчика. До речі, речі мені не повернули, та й такі от пироги. Тому не довіряйте сто п'ять ка статікам, чесно, я вже просто заїбався, я дуже сильно хотів вже поспати, але знайшов тіпочка в плюс сто ка, думаю, чом би не продати ці ваучери, які купив у Ральфіка. Як ви бачите, ці ваучери вилізли мені боком. До речі, цей містер Бос продав оці штани Black Ці вобілі, він їх продав, до речі, за два лями. Оце саме обідніше, що могло би бути, але нічого страшного в цьому нема. Я розумію, що це просто гра. Через якісь їбані пікселі портити свій настрій немає сенсу. Зараз в житті робляться набагато страшніші речі, наприклад, як війна, ракети, які літають. Тому це просто гра, я це розумію. Ну і просрав тих чотири з половиною лями. Так просрав, нічого в цьому страшного нема. Я вже з цим змирився. Просто знаєте, як би хотілося задудосити цьому типові інет тако десь на місяць, щоб він не зміг нічого зробити, щоб йому провайдер нічим не зміг допомогти. Ну і щоб до нього дійшло, що він займається повною хуйньою. Хай лучше йде в школу, вчиться писати, бо в нього це виходить дуже погано. Що ж, guys, на цьому буде кінець цього відоса. Всім велике дякую за перегляд, за підтримку, за лайки, за підписочки. Ну а з вами був ваш улюблений Лудік youngway. Всім удачки, ну і всім пока. До нових зустрічей.